В ефірі програма «Межа дня» і ви слухаєте головні новини регіону станом на 13 годину. Російські військові обстріляли чотири громади Шосткинського району. Росіяни з дронів скидають на Середина-Буду пропагандистські листівки. У Глухові сталася пожежа в багатоповерхівці. Дискредитація української влади та заклики здаватися у полон. Ось приблизний зміст листівок, які російські військові намагаються скидати на прикордонне місто, інформує кореспондент «На межі» Сергій Солдатов. Інформаційна атака ворога проводиться паралельно з ударами по житловим будинкам та об'єктам цивільної інфраструктури. Протягом минулої доби росіяни атакували дронами та гатили з мінометів по територіям Дружбівської, Зноб-Новгородської, Середино-Будської та Есманської громад. Загалом 35 вибухів лунали у восьми населених пунктах Шосткинського району. Про це йдеться у вранішньому зведенні оперативного командування «Північ». Інформація про руйнування загиблих або поранених серед місцевого населення уточнюється. В неділю по обіді в Глухові сталася пожежа в багатоповерхівці. Загорілося орієнтовно о 12:45 в п'ятиповерховому будинку на вулиці Ціолковського. Займання сталося на балконі в квартирі на третьому поверсі. Вже через півгодини працівники ДСНС локалізували вогонь. На місці також працювали газовики. Постраждалих, на щастя, немає. Точні причини пожежі встановлюють. Виграли грант та створили творчу майстерню в громаді. Це про молодь із Глухова, де протягом року працював проєкт «Ремісник». У ньому всіх охочих вчили працювати руками, щоб відволіктися від тривожних думок на прикордонні.
Стряхнула, перевернула, серединку витягнула, і воно легко виходить. І 2 тижні ми можемо користуватися.
Такі натуральні вологі серветки тепер вміють робити містяни, які побували на майстер-класах творчої майстерні «Ремісник». Вона працювала в Глухові протягом року. Це соціально-екологічний проєкт, гроші на який виграли вихованці міського центру позашкілля. Дівчата та хлопці повезли в Київ власну ідею, а повернулися з планом її реалізації та взялися за справу.
Ми все ж таки добилися гранту, коли у серпні захищали свої роботи, щоб вийти до суперфіналу. І у суперфіналі нам дали кошти, і я вважаю, що ми їх реалізували. Ми закупили для себе обладнання, ми закупили матеріали, щоб давати можливість Хто до нас приходить, працювати безкоштовно. Передбачав він те, щоб створити простір у нашій громаді, де можуть розвантажуватися як молодь, діти, так і дорослі. Тобто, що створити своїми руками, щоб розвантажитися від цієї ситуації, яка зараз створиться в нашій країні.
Окрім екологічних вологих серветок, учасники МЦПО та викладачі професійно-технічного училища вчили жителів громади різьбленню по дереву, вибійці, створювали торбинки та вишанки, сумки для хлібу. І найголовніше – збиралися разом не онлайн, а наживо, що для прикордонного Глухова – рідкість.
Ну, ремісник – це такий великий проєкт, в якому багато напрямків. Це і різьба, і вибійка. Особисто для мене найбільше подобається вибійка, оскільки це така гра кольорів, різні форми, різні цікаві вироби можна зробити. У нас заняття були по-різному, оскільки, по-перше, через повітряні тривоги постійні. Ну, бували тижні, коли ми займалися кожен день, у нас було по два заняття. Бували такі тижні, коли у нас було буквально там 2-3 заняття на тиждень.
Творчий простір став місцем без обмежень. Тут займалися як містяни старшого віку, так і діти. Робота з дітьми була чи не найважливішим етапом проєкту, адже ремісник фактично став прикладом того, якими можуть бути уроки трудів у сучасному суспільстві. Дівчат та хлопців не ділили за статтю, а дозволяли обрати справу самостійно.
Діти самі обирали, тобто ми пропонували, ось є те, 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 що ти хочеш, до прикладу. Якщо дівчинка була зацікавлена у столярстві, це було її, тобто це окей, правила безпеки, якісь матеріали, все було одне й те саме, ставлення до дітей було одне й те саме, не було такого, що ой, ти дівчинка, я тобі допоможу, чи ой, ти хлопчик, давай я все зроблю за тебе, наприклад, вибійку. У нас і хлопчики багато хто робив вибійку. Я навіть прослідкувала те, що діти самі собою, в них наразі немає навіть якихось рамок в голові, тобто не було такого, що він, до прикладу, йому сказав, ось дивись, яка гарна сумочка, хочеш таку собі? І він не сказав, ну ні, це ж для дівчаток. Такого не було, і це дійсно було круто.
За рік на майстер-класах ремісника побували понад 500 людей. Активісти і активістки й надалі планують розвивати проєкт та сподіваються, що він об'єднуватиме покоління, буде поширювати екологічну свідомість та руйнуватиме стереотипи.
Саме творчість дозволила людям, ну, розкрити себе в якихось напрямках роботи. Саме творчість заспокоювала їх. Саме творчість дозволила показати те, що в світі є можливість розвиватися. І цей проєкт саме проєкт, який дозволяє розвинутися кожній особистості. А ще цей проєкт дає можливість зберегти такий вид ремесла майбутнім поколінням, показати, що це, можливо, це було, це наше, рідне, таким чином. Ну і екологічність обов'язково, тому що правильне використання ресурсу, економне використання ресурсу дає можливість кожному зрозуміти, що ми можемо краплину внести свого власного роботи до загальної збереження довкілля, що ми
Організувались з перших днів війни. Як 2 роки тому при кордоні Свесі започаткувався волонтерський рух, дивіться в сюжеті з архіву на межі.
Ці вареники нашим захисникам. Слава Україні!
Говорить маленька Тоня, наймолодша волонтерка селища Свеса. Саме тут, за кілька кілометрів від кордону з Росією, започаткувався потужний волонтерський рух на допомогу українській армії. Прихожани місцевого Миколаївського храму та небайдужі мешканці селища збираються разом, щоб приготувати смаколики для захисників рідної землі.
Виготовляємо вареники, пельмені, котлети. Збирається дуже багато людей, які хочуть допомогти. Вони приходять, і ми всі разом працюємо і відправляємо все, що ми зробили, ми відправляємо нашим захисникам. До Шостки направляли, в Ямпіль і для своїх захисників, які знаходяться на території селища. Ми, коли там є час і збираємось, є продукти, ми починаємо, ну, і 30, і більше людей може збиратися. Ну, 20-25 це завжди. Не було так, що було мало, там, чи там 5, ні, багато. От як сьогодні, так і ще більше було. Це все проходить дуже швидко, всі разом працюємо, згуртовано і ну, виготовляємо багато. І 30, за один раз можемо і 30, і більше 30 кілограм зробити виробів або вареників, або пельмені. От вчора зробили 200 котлет, теж поділили їх, щоб всім хватило.
Свесяни самоорганізувались з перших днів війни і відтоді відправили на фронт вже сотні кілограм продуктів.
Ну, і я вважаю вообще, що ті люди, які нас захищають, наші воїни, це всі наші діти, всі наші браття, чиїсь сини, чиїсь чоловіки. І ми повинні допомагати хто чим може. А так як я працюю в дитячому садочку, це наш обов'язок. Ми виховуємо майбутнє покоління, яке повинне любити свою батьківщину, захищати її і допомагати хто чим може.
До волонтерської роботи залучаються й діти, які з задоволенням ліплять вареники для військових на рівні з дорослими.
Я приходжу сюди з бабусею ліпити вареники для наших захисників. Серед них є мій дядько. Дуже хвилююсь за нього, чекаю по нього.
Не забувають Свесі і про безхатьків та односельців, які опинились в складних життєвих обставинах. Прямо біля Миколаївського храму їх безкоштовно годують смачними обідами. Продукти для такої ініціативи збирають самі небайдужі.
Ну, и люди приносили же в церковь много. Что мы, если что-то есть у нас дома, приносим, готовим. Потому что, ну, оно же лишнее Если есть, так чего человека не покормить бездомного? Что сейчас Великий пост, это добрые дела надо всегда делать.
А організував всіх на добру справу настоятель Свято-Миколаївського храму отець Григорій, який запевняє, що залишитись осторонь просто не міг.
С первого дня, когда Россия объявила войну Украине, мы вместе с прихожанами взялись за духовное оборонение нашей страны. То есть мы в первую очередь начали молиться. То есть каждый, каждый день мы возносим Богу молитвы, чтобы Господь помог нашим славным воинам преодолеть врага. Благословение нашего владыки Романа, архиепископа Конотопского Глуховского, мы начали заниматься еще и гуманитарной помощью. Мы начали подкармливать людей, которые оказались в тяжелых жизненных условиях. Мы начали <clears throat> помогать нашим солдатам, чем могли, чем мы могли помочь. Это же, конечно, накормить их, то есть приготовить какие-то вареники, пельмени, там, котлеты для того, чтобы хоть как-то поддержать дух тех бойцов, которые находятся на передовой.